Всім привіт, це двадцять перша серія Притульчастих блуднів. І з вами ваша побірушка, ой, ну, в сенсі подружка Кася. І сьогодні я прийшла до вас просити порятунку. Бо мої спиногризи сьогодні сказали, що вони не будуть харчуватись сонцем, бо його немає. А так як корм закінчується, годувати мені їх нічим. А вони як прокинуться о шостій і дивляться на мене отак. А ви що думаєте, в мене серця нема? Є, звісно. Тому я вирішила зібрати всю волю в кульок і знайти для наших собак друзів. Бо, як то кажуть, не имей сто друзів, а имей одну подушку. Тому, власне, шукаю фінансову подружку або фінансового подруга, якщо це хлопець. І маю для вас декілька видів дружби. Перший – All Inclusive, вартістю три тисячі триста тридцять три гривні. Другий тариф не All Inclusive, вартість дві тисячі двісті двадцять дві гривні. І я так думаю, найпопулярніший тариф не All не Inclusive вартістю тисяча сто одинадцять гривнів. А тепер до правил. Фінансова подушка активується в день активації та деактивується в день деактивації. Тобто ви скидаєте гроші на обраного хвостика сьогодні, і потім кожного місяця вас чекає день бабака. Бо фінансову подушку потрібно буде оновлювати, поки песик не знайде родину. Але якщо ви не захочете продовжувати дружити, ви можете перервати дружбу в будь-який місяць. Ну і, звичайно, щоб не дуже довго дружити, ви можете просувати свого друга в соцмережах. Подружку зараз шукає Зайка, Керрі, Лейла, Їжачок, Нона, Адель, Джесіка, Мері, Вася і Варік. Хм-хм-хм. Ну, коротше, я сподіваюсь, ви зрозуміли правила і захочете стати нашою подушкою. Якщо так, то пишіть в коментарях. Не дамо собачкам перейти на пан пес разом.